На попередньому уроці ми з вами вивчали основні терміни і визначення, що лежать в основі вивчення паперового виробництва. Так давайте пригадаємо, що собою представляє папір, картон, його основні властивості, класифікація, що ми розуміємо під поняттям обробка та переробка паперу. Так що ж собою представляє папір? Хто із вас скаже? Давай, Таїс.
Папір – це листовий матеріал, що складається переважно з рослинних волокон, пов'язаних між собою силами поверхневого щеплення, в якому можуть міститися проклеювальні речовини, натуральні наповнювачі, мінеральні натуральні волокна, хімічні барвники.
Хімічні барвники. Так, зверніть, будь ласка, увагу, чи дійсно була дана правильна відповідь.
Так.
А що ми розуміємо під поняттям картон?
Картон – це те саме, що й папір, але має більшу товщину і масу.
Що ми розуміємо під поняттям класифікація паперу і класифікація картону? Чи є відмінність між класифікацією картону і паперу? Карін.
Класифікація паперу поділяється на 9 груп, а класифікація картону на 7. Класифікація паперу поділяється на 9 груп, такі як перше картон папір для друку, писальний зошитовий, електроізоляційний, технічний, для ручного і машинного пакування, фільтрувальний, папір основа, папір для апаратів і приладів, обгортковий.
А що ми розуміємо під поняттям класифікація картону?
Класифікація картону поділяється на сім груп: картон таропакувальний, картон для легкої поліграфічної промисловості, технічний різного призначення, будівельний, фільтрувальний, для автомобільної промисловості та картони інші.
Папір і картон мають свої властивості. Так які властивості є паперу і картону? Хто дасть цю відповідь?
Основні властивості паперу і картону прийнято поділяти на 9 груп. Це структурно-розмірні, композиційні, механічні пружно-пластичні, оптичні, гідрофобні, гідрофільні, спеціальні, друкарські, електричні і
Електричні. Сідай. Зверніть, будь ласка, увагу на даний слайд. Чи були названі всі властивості?
Ні.
Який? Ні. Який із них не був названий?
Хімічний.
А що ми розуміємо під поняттям обробка та переробка паперу? Хто дасть відповідь?
Обробленням паперу і картону розуміють процеси, що додають їм нові властивості, такі як паро-, водо-, жиронепроникність, світлочутливість, негорючість, бактерицидність та інші. Здійснюються такими шляхами: просочування і покриття їх різними емульсіями, нанесення на поверхню полімерів або металевої фольги, а також гумування, крепування, армування, тиснення та інших операцій хімічних модифікацій.
А далі скажіть, що собою представляє переробка паперу.
Під переробкою паперу та картону розуміють процеси, в результаті яких з'являються нові готові вироби, такі як зошит, картон, коробка, бумажні мішки, фібра, шаруваті пластини.
Оцінки за відповіді будуть виставлені в кінці уроку. Тема нашого сьогоднішнього уроку – загальна технологічна схема виробництва паперу. Відкриваємо зошити і записуємо тему уроку. Загальна технологічна схема виробництва паперу. На цьому уроці ми з вами ознайомимося із технологічною схемою паперового виробництва. Технологічні процеси між собою відрізняються. Це пов'язано із тою сировиною, яка використовується у виробництві. Для виробництва паперу використовується сировина целюлоза, а також і вторинна сировина макулатура. Два технологічні процеси між собою відрізняються. Зверніть, будь ласка, увагу. Ось у нас целюлоза. Ви бачите, це гарна біла сировина. Зверніть увагу на макулатуру. Це вже була вторинна сировина, яка піддавалася процесу обробки, переробки. Скажіть, будь ласка, які відмінності є у цьому? Що є?
Композиційні.
Композиційні властивості можуть бути, оптичні, тобто кольоровими відтінками вона відрізняється, так?
Оптичні.
А також і ступеню забруднення і нанесення інших, які у переробці, так званих плівок або інших матеріалів. Зверніть, будь ласка, увагу на технологічну схему виробництва із целюлози. У виробництва паперу включає в себе три основних етапи. Я для вас на партах роздала отакі технологічні схемки, які є для виробництва целюлози і для виробництва макулатури. Ми ними будемо користуватися на протязі вивчення всього матеріалу.
Виробництво паперу, так як я казала, включає в себе три основних етапи. Перший – це йде підготовка волокнистих матеріалів в розмелювально-підготовчому відділі. Далі у нас йде виготовлення паперу на машині. Та третій етап іде у нас обробка паперу. Зверніть, будь ласка, увагу на технологічні схеми. Першим у нас іде розпускання волокнистих матеріалів, де відбувається у апаратах періодичної дії. Це є гідророзбивачі. Маса та, яка розпустилася у них, подається у приймальні басейни. Басейни служать для зберігання маси. Це пов'язано із тим, що якщо один із даних механізмів виходить із ладу, що було в подальшому запас маси. Далі маса подається у нас, на що звертаємо увагу на схему? Розпусканню, де волокна у дискових та конічних млинах відбувається процес розпуску, фібрилювання, розпушування даних волокнистих матеріалів. Далі маса у нас подається у змішувальні насоси, де відбувається процес розбавлення маси, тому що коли під час очистки маса повинна мати відповідну концентрацію. Це у нас є вихрові очисники, де відділяються важкі відходи, а далі у вузлоуловлювачах відбувається тонка очистка. Так давайте повторимо, що підходить у розмелювально-підготовчий відділ. Розпускання, зберігання маси, розмелювання, розведення, розбавлення водою і очистка. Перейдемо до слідуючого, другого етапу, де відбувається уже процес формування паперового полотна, тобто лиття його на початку сіткового столу, а далі у нас іде уже сформоване паперове полотно. Далі процес також іде складний, де відбувається процес пресування даного паперового полотна, де сформоване, спресоване, має більшу міцність, паперове полотно подається на процес висушування. Коли висушили ми паперове полотно, його треба піддати охолодженню. Це відбувається уже в третьому етапі на холодильному циліндрі. Охолодившись паперове полотно, воно стає більш м'якшим, еластичним і подається на Каландрові вали. І останній етап іде намотування паперу. Ось ми розглянули з вами технологічну схему виробництва целюлози. А зараз перейдемо до технологічної схеми виробництва із макулатури, вторинної сировини, яка має відмінності між собою. Зараз ми вияснимо, у чому йдуть відмінності. На даній технологічній схемі ми бачимо, що першим етапом у нас іде що? Розпускання, а далі йде грубе очищення. З чим воно пов'язане, це грубе очищення, на вашу думку?
Через засмічення.
Дійсно вірно, у зв'язку із тим, що макулатура має більшу ступінь засміченості. Далі йде до розпускання, згущення, розмелювання, акумулювання, розбавлення, тонка очистка, випуск маси на сітку, лиття, пресування, сушіння, обробка і аж тільки намотування. А зараз ми перейдемо до перегляду фільму, де ми з вами ознайомимося із технологічним процесом виробництва паперу. Але перед тим, як приступити до показу фільму, я вам хочу розказати за самий процес виготовлення целюлози, як він відбувається. Сировиною для виробництва паперу є деревина, яка виготовляється із листяних та хвойних порід. Відповідного розміру заготовляють деревину, яку водними та автомобільними шляхами доправляють до підприємств. Для виробництва одної тони целюлози використовується 2 тони деревини. Але не тільки з деревних порід виготовляють целюлозу, також використовують сировину рослинного походження, це дикоростучі рослини, солома злакових культур, пшениці, жита, кукурудзи, льону. Заготовлені баланси складуються на підприємстві. За допомогою техніки дані баланси подаються на потокову лінію, де відбувається процес промивки та транспортування балансів у обкурувальні барабани.
Обкоровані баланси транспортуються і подаються у дробильний цех, де подрібнюються на шматочки, так звану щепу. Далі щепа подається потоковою лінією у варочні котли. За допомогою лужних та кислотних розчинів відбувається процес варки у варочних котлах. Термін перебування щепи від 1 години до 6 годин при температурі 158 градусів. Далі основний момент є той важливий і складний, де відбувається процес відбілювання даної целюлози. Відбувається це у кислотних башнях за допомогою перекису водню та двоокису хлору. Ось ми бачимо та маса, яка була до очистки, і та маса, яка відбула ступінь очистки. Це білосніжного кольору. Вода ж, яка використовується у виробництві, має шкідливі токсичні речовини, і тому вона піддається інтенсивному процесу очистки. Зверніть увагу на стадії відбілювання. Ось ми з вами переглянули виготовлення целюлози. Потім ми з вами порівняємо дві відмінності. А це в нас технологічна схема виробництва паперу із макулатури вторинної сировини. Макулатура в залежності має три якості – високу, середню і низьку. Дана макулатура більш високої якості подається ось апарати періодичної дії гідророзбивачі, де відбувається процес розпускання волокнистих матеріалів за допомогою роторних та статорних ножів та води. Далі маса по потоках передається у зберігальні басейни. Із басейнів насосами маса перекачується на процес вібраційної очистки, де відділяється у нас плівка. Далі маса зберігається знов у басейнах і подається на більш іншу грубу очистку та до розпускання у турбосепараторі.
Цей процес контролюється за допомогою автоматизації та комп'ютера. Маса після цього подається на згущування. Зверніть увагу на її колір. Якщо темного кольору, маса піддається процесу відбілювання за допомогою також перекису водню. Ось відбувається процес грубої очистки у вихрових очисниках. Це ми бачимо відходи. А це маса та, яка піддалася процесу відбілювання та очистки. І аж тільки ступінь у нас іде розмелювання на дискових та конічних млинах. Очищена білосніжна маса подається у нас на папероробну машину, де відбувається лиття. На сітковому столі це ми бачимо зворотня вода, яка використовується у змішувальному насосі для розведення паперової маси перед очисткою. Сформоване паперове полотно на сітковому столі піддається процесу пресуванню. Ось ми зверніть увагу, це йде розгінний валик. А це у нас преса, які пресують паперове полотно. Далі піддається воно процесу висушування при температурі 115 градусів. Третю ступінь паперове полотно, коли переходить в обробку паперу за допомогою аналізатора, контролюється маси метру квадратного, товщини. А тут зверніть увагу, як відбувається заміна рулону на накаті за допомогою розкатних вилок. Даний тамбур, який намотаний, важить приблизно 35 тонн, а довжина його паперу 60 кілометрів. Далі паперове полотно піддається на розрізання на повздовжньо-різальних верстатах. Розрізані рулони відповідного розміру упаковуються та йдуть на подальшу переробку. А це автоматизований склад, звідки подаються рулони на потокову лінію. А ось зверніть увагу на автоматичні аналізатори, там всередині встроєні рельси, по яких вони рухаються. Дана автоматична лінія по виготовленню паперу офсетного.
За допомогою комп'ютерного підрахунку за одну хвилину нараховують 55 тисяч листів. І за одну годину така потокова лінія виготовляє 6600 пачок паперу офсетного. А далі зверніть увагу на процес обробки паперу. Папір подають в машину, яка витісняє вафельний малюнок. Це для того, щоб папір мав кращу вбирність. На іншій машині вирізають дві смужки картону по 8 см кожна. Зверніть увагу, що верхня піддається процесу проклеювання. Потім смужки скручують і утворюють так звану трубку, на яку в подальшому буде намотуватися туалетний папір. Довжина відрізання цієї смужки сягає 165 см. І подається вона на потокову лінію, тобто на транспортер. В іншому цеху відбувається намотування двохшарового паперу. А ось ми бачимо, як намотується уже на паперову трубку даний туалетний папір. За допомогою спеціального ножа, зверніть увагу, як відрізається, даний рулон подається на розрізання. Ось відбувається ступінь проклеювання. А ось циркуляційною пилою розрізається на відповідні розміри. По 16 см кожний рулончик. І зверніть увагу, що все-таки кінець рулона не дорізається. Це вже в нас будуть відходи. Ось ми бачимо автоматичний процес упаковки.
І так ми з вами переглянули відеофільм. А зараз ми порівняємо між собою два технологічних процеси і закріпимо вивчений матеріал.